Сьогодні армія ТВ завітала до кузні марунових беретів, а саме до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ.
Процес підготовки займає тиждень, то сорок вісім навчальних годин займає процес підготовки вже з урахуванням вкладки саме на сам стрибок. Програма підготовки передбачає два стрибка. Це перший ознайомчий, другий стрибок зі зброєю та спорядженням. Тобто сьогодні у них там з-, е, здійснювався ознайомчий стрибок з висоти вісімсот метрів без зброї, е, в-, а завтра вже безпосередньо будуть виконуватися стрибки зі зброєю, вантажним контейнером.
На даному етапі ми виконуємо практичні стрибки з парашутом. Перший стрибок, він був геть незрозумілий, тобто від слова взагалі. Чому він був незрозумілий? Тому що там більше грає роль страх перед тим, що ти не знаєш, що з тобою буде. У мене зараз буду здійснювати дванадцятий стрибок. Це дуже великі емоції, дуже щирі, вони дуже такі драйвові. Тобто, коли здійснюєш стрибок, це ці, скажімо так, три хвилини, доки ти знаходишся в повітрі, ти ні з чим не можна це зрівняти.
Купол є! Леді, е, дами і панове, е, дев'ятий прыжочок, парашутик, парашутик, е, парашутик відкрився. Все, згідно, відповідно.
Зараз повітряно-десантна підготовка, вона більш, е, скажімо так, працює в розрізі психологічної підготовки. Навчити військовослужбовця свідомо йти на ризик, і вже тут, а по ньому видно буде, чи готовий він до цього. Тобто, якщо він тут відмовляється, от він, ну, подивився вниз, е, з висоти там вісімсот або шістсот метрів, подивився вниз і вже відмовляється, тому що йому стає страшно, то, скоріше всього, так буде і в бойовій обстановці. Ми пояснюємо, що боятися нормально. Ну, нема людини, яка там нічого не боїться, або говорить, що вона нічого не боїться. Ну, тут два варіанти: або обманює, або, ну, не, треба його там перевіряти дос-, <laughs> доскональніше. Як показує практика, то той, хто саме більше кричить, що йому не страшно, той починає просто, о, да, відказуватися.
Ножки разом. Все, все хорошо. Хорошо. Опа! Отлично!
А скажіть, оцей сон перед стрибком, оця ніч, не снився стрибок?
Сни- Сниться все.
Так?
Ці, ці, да, да, цілий тиждень сниться.
Так? Ага.
Що, що...
Ага, що, як воно має бути? І що, дуже схоже було на сон, чи
Ні.
Ні. І враження дуже-дуже чудові.
по-особливому?
Чудово, вообще, ну, клас.
І считалочка.
Да, і ще там, да.
Считалочка? Що за считалочка?
п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, кільце, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, купол є, купол право, ліво.
Ага. Круто, круто.
Да.
Бачив серед бійців також дівчат.
Да.
Чи відрізняється їх характер, їх мотивація стрибнути від хлопців?
Я не скажу характер там чи мотивація, але, ну, будучи чесними, дівчата більш дисципліновані. Тобто вони хочуть, вони розуміють, що вони мають це навчитися, і там навіть якщо там щось десь незрозуміло, от інструктора кажуть, що після занять приходять і, ну, там, а можете пояснити там, ну, те, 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 якби вони більш дисципліновані до цього всього, і в них, так, знаєте, навіть сама укладка парашута, у дівчат вона більш акуратна.
А зараз ви побачите ексклюзивні кадри. Бійці, які здійснили свій перший стрибок, будуть проходити посвяту в десантники. Чи можна боєць вважати себе десантником, якщо він ні разу не стрибав з парашутом?
Е, навряд чи.
А на цьому полі бійці відпрацьовують стрільбу зі зброєю та зачистку окопів.
За Україну потрібно вбивати, не помирати. Перебігаємо її через середину, окей? Тоді, коли ви перебігли сюди, через праву сторону, забігаємо в траншею.
Дивимось. У нас є вход в траншею. Здесь слепой прострел. Бам-бам-бам. Нарізаємо угол. Бам-бам. Чисто. Рух. Бачиш, що в тебе є нора. Сідай. Спочатку, якщо... Бам-бам, насипав. Перекладочку. Бам-бам.
Бам-бам.
Чисто.
Чисто.
Пішли. Ідете ось так. Ось тут зупиняєшся. Береш контроль. Контроль.
Контроль.
Убирай ствол. Він убрав ствол, він мене пропускає, тоді я йду.
У дві тисячі двадцять п'ятому році навчальному центру виповниться десять років. За цей час тут підготували та підвищили кваліфікацію близько ста тисяч військовослужбовців. Ти обирав Д Ш В чи Д Ш В обрало тебе?
Ну, Д Ш В обрало мене.
<laughs> І як у вас зараз це е, взаємна любов? Е?
Ну так, мені подобається.
Мгм.
Так, класно. Робота цікава, робота потрібна.
Ага.
Спочатку це було Б З В П у Рівненській області.
Ага.
Ось. Прийшов Б З В П і тут вже направлено фахове навчання.
Чому кулеметник?
Хотів, не знаю, не знаю.
Чому?
Ну просто подобається. Гарна зброя, гарно стріляє, ось, гарно вбиває.
Ага. Для кулеметника стрільби це ж дуже важливо.
Ну, це, мабуть, першочергове, я так вважаю.
Так, так.
Ось.
Як ти думаєш, е, скільки за навчання е, має бути настріл в кулеметника який?
Ну, думаю, багато, <laughs> немало.
Ну, там десь тисяча.
Ну, можна дві. Це один механізм, один, один організм, одна сім'я, одна родина, один одному допомагають, побратими, чудові інструктора, ну, тобто все налагоджено. Так що welcome. <laughs>
Ось так виглядає клятва десантника України. Ось ці слова будують стержень, характер, мотивацію бійця. І знаково, що вона починається і закінчується однаково. Я десантник Збройних сил України.